Пам'ятаєш, як сонце світило по-іншому, як трава здавалась зеленішою? Чи це всього лиш гра нашої пам'яті? У цьому відео ми зануримось в глибини ностальгії, від теплих кольорів дитинства до темних сторін впливу війни. Став лайк, якщо ностальгуєш за доларом по 8, підписуйся на канал, а ми починаємо. Тож чому українці так сильно ностальгують? Як війна трансформує наші спогади? І чи справді в минулому було краще, чи це всього лише ілюзія, яка допомагає нам втекти від реальності?
Человек слеп до тех пор, пока умирает.
А що ж взагалі з себе представляє ностальгія? Фактично, це не просто спогад, це емоція, і досить складна. Сам термін ностальгія походить з грецьких слів ностос – повернення додому, алгос – страждання. Дослівно у перекладі це біль за домівкою. У 17 столітті це взагалі вважалось хворобою. Погодьтесь, краще така хвороба, чим якийсь ковід. Солдати, які воювали далеко від батьківщини, фактично страждали від туги за домівкою, і деякі навіть помирали від цього. В США під час громадянської війни 5 тисяч солдат отримали діагноз ностальгія, а десятки з них померли не від куль, а від туги за домівкою.
Мене розриває всередині. Румуни бігають кожних 5 минут.
Сьогодні ми вважаємо ностальгію чимось теплим, приємним, але її суть залишилась незмінною – біль за тим, чого вже не повернути. Фактично, наш мозок – це фотоапарат, і ми не зберігаємо факти про наше минуле, ми зберігаємо емоції. І коли ми згадуємо наше минуле, воно завжди виглядає яскравішим. Це називається рожева ретроспекція, когнітивне викривлення, коли ми згадуємо тільки хороше і забуваємо про все погане. От згадай, як класно було в університеті. Тусовки, знайомства, перші кохання. А тепер згадай брудні туалети, таракани, життя в общагі, перездачі, злі викладачі, паскуди. Ото то й воно. Мозок фільтрує і залишає самі теплі і приємні спогади. Фактично, це селективний монтаж спогадів. У тебе в голові сидить дуже розумний монтажер і хитрий, який викидує всі непотрібні негативні емоції. Але конкретно в Україні ностальгія має набагато глибше значення. Можна сказати, вона в нас не особиста, а колективна. Ну, по-перше, ми пострадянське суспільство. Більшість з нас або народились в СРСР, або виросли в його тіні.
Но в частности, вот начались эти события с такой ситуации.
Хоч і зараз модно критикувати совок, і там є за що, бо це просто гнила система, але багато хто згадує ці часи з теплотою в душі. І не тому, що це було добре, а просто тому, що це були часи дитинства. Той час, коли в холодильнику була лише півпалки ковбаси третього сорту, але ми їли її з хлібом і думали, що це свято. Коли не було інтернету, але був двір, де круті челіки грають в хованки, хавають пісок з пісочниці. Да? Тому виходить, що це не ностальгія за системою, це ностальгія за відчуттями. А на даний момент у нас війна, а це не лише смерть і руйнування, це ще й величезне емоційне навантаження. Поруч падають ракети, друзі йдуть на фронт, а рідні змушені тікати за кордон. Тому наш мозок намагається знайти безпечне місце, і таким стає наше минуле. Саме тому під час війни люди масово ностальгують. Вони гортають старі фотоальбоми, слухають музику з нашого дитинства, згадують канікули в бабусі. І це не слабкість, це фактично захисний механізм. Але є й зворотня сторона цього механізму. Ностальгія може тебе паралізувати, бо замість дії ти будеш обирати втечу.
Отдай сало!
Кому кажу, сало отдай!
А замість боротьби просто мрії про дитинство. Також існує фантомна ностальгія, коли ти сумуєш за тим часом, в який навіть не жив. Це ностальгія за 80-ми. Retrowave, VHS, касети, синтезатори, от эти бульбулятори і так далі. Це називається ностальгія по симулякру, коли ми сумуємо за образом, створеним масовою культурою. Понадивлялися этих совєтських фільмів, ремейки, бо мода циклічна і ретро-движуха зараз на хайпі. І в Україні це теж працює. А чому ж так відбувається? Бо культура створює емоційний архів, і доступ до цього архіву можна отримати через зображення, звуки, запахи і так далі. От просто згадай один нюх мандаринки, і ти вже згадуєш, як ти на Новий рік сидиш у бабушки в селі під ялинкою, можливо, какаєш в памперс. А це елементарна хімія нашого мозку, отак воно і працює. Зараз я тобі розповім, як саме твій мозок тебе розводить. Першою в гру вступає амігдала. Це крихітна мигдалоподібна структура в мозку і відповідає за обробку твоїх емоцій. Саме вона вирішує, чи треба тікати, чи можна пустити скупу чоловічу сльозу. Коли ти бачиш щось ностальгічне, фото старого двору, VHS-касету, фільм з Вілл Смітом, амігдала реагує миттєво. І вона ідентифікує це як емоційно значущий стимул і дає тобі сигнал: о, це було для мене важливо. Далі з'являється гіпокамп, улюбленець всіх студентів, які намагаються щось вивчити перед екзаменом. Саме він відповідає за збереження довготривалих спогадів. І коли амігдала подає сигнал про емоції, гіпокамп такий: о,
Чиназис.
Сюда.
це я пам'ятаю, це ж запах бабушкиних пирожків. І він миттєво дістає з архіву купу спогадів.
О, ще є. Воно, диви. Ох ти падла.
Шум телевізора, коли крутили Сімпсонів, звук дисководу, який запускав Mortal Kombat. Далі в гру входить дофамін, той самий крутий гормон задоволення. Гіпокамп підкинув зображення дитинства, амігдала дала сигнал, що це було круто. Амігдала дала, чи це наче реп читаю. І дофамін такий вжух, і ти вже ловиш кайф не гірше, ніж від котячих мемів о другій ночі.
Ой, єс!
Саме через дофамін ми відчуваємо ностальгію як тепле, приємне, навіть трішки наркотичне почуття. Вчені кажуть, що мозок реагує на ностальгічні стимули майже так само, як на обійми, шоколад або виграш у лотерею. Тому бросай клоца в пах, краще сядь, подивись старі фільми, поностальгуй, йолки-палки. А тепер сюрприз – окситоцин, гормон, який виділяється під час обіймів, сексу або коли дивишся, як песики сплять у коробці.
Тьолочку на віранді.
Це теж з'являється при сильній ностальгії, бо мозок сприймає спогади з дитинства як соціальну близькість, навіть якщо це була просто колекція наклеєк з мівіни. Окситоцин підсилює відчуття тепла, безпеки та довіри. Саме тому після ностальгічного відео на YouTube ти пишеш в коментар: «Ох, верніть оті часи, як же ж було добре». Тож можеш написати ці слова у мене під відео. Виходить, що ностальгія – це повноцінна нейрохімічна реакція, яка активує одразу кілька центрів мозку, щоб дати тобі один з найприємніших кайфів без рецепта, і тобі ще не треба ходити закладки шукати.
Санчо.
На даний момент ностальгія перетворюється в бізнес. Фактично нам намагаються продати наше минуле за гроші. От дивись, ти заходиш в супермаркет і бачиш отой старий сік трикутної форми в картонній упаковочці, і в тебе вже спрацьовує механізм ностальгії. Мозок такий: все, ми купуємо все, бо ми колись пили, воно було вкусне, Тоді от це качество було. Хоча по факту на смак це просто от підсоложена вода з крану. Але в голові в тебе картинка з 2005 року, де ти сидиш у бабушки на кухні, дивишся телевізор випуклий трьохметровий товщини, а на тарілочці бутербродик з ковбаскою докторською. Ні, ну ой-ой-ой. Швиденько став на паузу, біжи, заварюй чай і делай бутерброд. Оце і є ностальгія маркетинг, розумієш? На даний момент це одна з найефективніших стратегій продажів у світі. Компанії вже давно зрозуміли, що люди люблять не товар, а емоцію, яку він викликає. От вони фактично і продають вам цю емоцію. От просто згадай рекламу 2000-х. Ну, безспірно, це була взагалі легендарна реклама. Зараз такої не роблять і вже й не будуть.
Ми обидва майстри.
Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
О, Палмолів, мій ніжний гель даруєш.
Always Ультра говорять мовою твого тіла.
Об'ємний логотипчик, музика, ну це стилістика VHS. І що роблять зараз? Повертають той самий стиль. Ось ця мода на VHS-фільтри, зняті на ретро-камеру, пленочні фотоапарати, а в App Store в топах оці фотододатки, які імітують ретро-стилістику. Про що там взагалі казати? Я своїй дівчині на День Святого Валентина подарував Instax фотик, який фоткає, от ці карточки виїжджають. Хоча це все можна зробити за 5 копійок з телефону, роздрукуй собі і зроби, господи. Але сам факт тримати в руці ось цю ретро-штуку, вона приносить насолоду. Тобто так звані маркетологи повертають нам той старий стиль, бо він б'є по нашому мозгу так сильно, як ти бив рукою по парті, коли грав в ці перебивачки, коли наклейки, знаєш, вибивав. А ретро-естетика — це вже цілий напрям в музиці, в дизайні, в іграх, в моді, навіть в тіктоці. Бо ми — це покоління, яке ностальгує навіть за тим, чого не пам'ятає. І якось так виходить, що вже й Макдональдс повертає ту саму іграшку з Happy Meal, яка була 20 років тому. А Nokia випускає чомусь <laughs> кнопочні телефони, коли вже про них всі давно забули. Але люди купують і згадують, як це грати в ось цю змійку. Ну і всі бренди вже зрозуміли, що ностальгія — це справжня валюта, і вона набагато сильніша, ніж гривня. По такому ж принципу зараз існує компанія Disney. Вони не знімають нові мультики, вони просто роблять ремейки «Русалки», «Аладдіни», «Король Лев». І фактично, наче ці мультики повинні бути для нової аудиторії, але також вони попадають в старе покоління, таких як я і ти, які будуть дивитися цей мультик і хоч на якусь годинку повертатись в ті часи, коли було офігенно. Взагалі є от такі три базові стилістики ностальгії. Y2K – це така, знаєте, глянцева мрія нульових. Металеві відтінки, блиск, неон і мобільні телефони-розкладушки. Фактично, це в минулому було таке уявлення про майбутнє. Як бачимо, що воно взагалі не таке. Також існує sovietwave – це така, знаєте, сумна, мрійлива ностальгія по естетиці пострадянського часу. І дитяча ностальгія 90-х. Це вже двір, качелі, футбольчик, наклейки турбо. Як на мене, ця ностальгія найбільш класна і вайбова. Ось саме ці три естетики воюють за серця людей в масовому просторі. І мільйони ностальгуючих людей купують футболки, Скачують музику з цього часу. Але всіх цих людей об'єднує одна штука – це емоція ностальгія. Давайте розберемо саму психологію ностальгії і чому вона з'являється десь після 20 років. І взагалі, чим старішим ти стаєш, тим сильніше тебе б'є ностальгія. Ти ніколи не будеш ностальгувати, якщо ти підліток і тобі 16 років. Тобі не до цього, в тебе шишка димиться ЗНО на носі. Але це вже починає відбуватись в 22-25 років, от коли влаштовуєшся на роботу, починається. А все це відбувається саме тому, що саме в цей період ми розуміємо в своїй голові, що назад уже все, ми не повернемося, час йде вперед, і його не так багато, треба жити життя. Починається кар'єра, побут, рутина, от це на роботу вставати все кожен день, господи, прости, це була б ще нормальна робота. І колосальна відповідальність, яка падає на твої плечі, це просто жах. Ну і наш хитрий мозок починає шукати місця, де йому було легко, приємно і кайфово. Ну і фактично це самозахист. Ностальгія – це не про час, це от про емоційний стан, в якому ти знаходився тоді, коли був маленьким. Твій мозок тобі каже: от дивись, там було класно, там було безпечно. І багато хто ідеалізує своє дитинство. Але ідеалізація – це не хибне мислення, це природна функція пам'яті. Негативні спогади нашого дитинства, вони приглушуються, бо інакше ми не змогли б адаптуватись до дорослого життя. Дитинство – це от час, коли ти не контролюєш реальність. Воно запам'ятовується як щось ідеальне, бо тебе оберігали батьки, навіть якщо не завжди оберігали і відбувалася якась фігня, ти там падав з п'ятого поверху, отравився зеленою гарбузиною, ну твій мозок це буде стирати. Саме тому травматичне дитинство, воно найпідступніше, бо його ностальгія фальшива, але дуже глибока. Але саме цікаво, що от з ностальгії може народитися критичне мислення. Саме тому, що ми починаємо сумніватись, а чи справді тоді було краще? Ми дивимося на старі фотки і помічаємо, що якось не все так гладко, десь там побита машина, якісь задрипані штори, і ти починаєш аналізувати. Переслуховуємо стару музику і розуміємо, що там від сили два акорди і взагалі наче співак так собі, та й текст насправді дуже примітивний і дебільний. Переглядаємо старі фільми і розуміємо, що якось крінжовенько, да? Наче і сценарій шляпа, і наче й прикольніше дивитися, коли фільм в 4К. Але це не розчарування в минулому, це розвиток. І це круто, бо ностальгія вчить нас порівнювати, аналізувати. І якщо ми це усвідомлюємо, то ми стаємо дорослими. Але ностальгія може бути і пасткою для людини, особливо коли вона стає культом, коли людина живе тільки спогадами і відмовляється бачити сучасне. От вона постійно буде казати, от раніше було лучше, там мороженое по копійки продавали, але вона ніколи не зробить своє життя в даний момент краще, бо для неї це нереально. Краще було от тільки тоді, і вже цього ніколи не буде. Це називається деклінізм, віра в те, що все тільки погіршується. Фактично це ілюзія, і вона дуже шкідлива, бо вона паралізує волю до змін, до покращення себе, оточення і взагалі Свого способу життя. От сам подумай, якщо ти вважаєш, що минуле ідеальне, а сучасність — це катастрофа і крінж, то от нащо взагалі щось робить? Просто лягаєш в яму, все, закопуйте мене. Але з ностальгії можна і треба отримувати користь. Найкращий спосіб — це інтеграція, не рекламна. Треба не тікати у спогади, а використовувати їх як ресурс. От згадав, як тобі було колись добре. Так повтори це зараз, зроби цю ностальгію корисною в теперішньому, або зроби добре своїм рідним. Якщо тобі подобається якийсь старий мультсеріал, створи на основі цього якийсь новий, ще крутіший мультик, займись творчістю, наприклад. Ностальгія — це не кінець, це фактично старт. Якщо не жити минулим, а черпати з нього натхнення, то це стане паливом для твого життя. Тож якщо наступного разу тебе накриє ностальгія через якусь стару пісню або після того, як поїси бабушкиних пирожків, то не лякайся, це не слабкість. Просто твій мозок каже: блін, от класно було тоді, а давай зробимо, щоб класно було і зараз. А я хочу, щоб ти написав в коментарях, які речі викликають в тебе найбільшу ностальгію. А якщо тобі сподобалось це відео і воно викликало в тебе ностальгію, то постав лайк, підпишись на канал, колокольчик, коментар, скинь це відео друзям, нехай вони теж поностальгують. А також не забуваємо підтримувати ЗСУ. Зробити це можна за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Щиро вам подякував за перегляд.